Жителі Ріпкинщини в один день відзначили дві події – визволення області від німецько-фашистських загарбників та дев'яносту річницю створення району. Святкування пройшло масштабно. Відкрив захід парад історичних постатей, кожна з яких у свій час зробила внесок у розвиток краю. Вшанували пам'ять воїнів-визволителів Великої Вітчизняної. Переодягнені у військову форму тих часів молоді люди винесли прапор сто п'ятдесятої стрілецької дивізії. Бійці цього формування брали участь у визволенні району. Саме про збереження пам'яті, необхідність турботи про ветеранів та інших свідків тих жахливих подій говорив у своєму виступі народний депутат України Владислав Атрошенко. Звернувшись до громади, він привітав усіх зі святами, наголосив, що позитивні зміни відбуваються лише там, де громада проявляє активність.
Мільйони людей поклали своє життя для того, щоб жили ми з вами. Сьогодні я можу сказати, що на достатньо високому рівні є співпраця в цілому з Ріпкинським районом і, зокрема, і з містом Ріпки.
До речі, гостей свята зустрів оновлений та облаштований за допомогою Владислава Атрошенка місцевий парк. У наступному році тут з'явиться великий дитячий майданчик. До речі, цьогоріч в різних районах селища два майданчики вже встановлено. Будинок культури отримав у подарунок від народного депутата музичну апаратуру.
На наступний рік у нас є певні плани, певні плани щодо, знов-таки, в найбільших населених пунктах Ріпкинського району встановлення дитячих площадок. Значить, певні кроки ми будемо робити для того, щоб поліпшувати матеріальний стан в школах, дитячих садочках. І е, я думаю, що ті питання, які знов-таки і в законодавчому плані, те, що можливо, значить, е, будемо робити на благо людей.
На святковому ярмарку Владислав Атрошенко спілкувався з його учасниками – виробниками, торговцями, представниками установ. Серед безлічі страв була випічка, яку пропонували відвідувачам кухарі місцевого дитячого садочку, а готувалася вона на обладнанні, яке на початку вересня передав закладу благодійний фонд «Поліський оберіг» Владислава Атрошенка. Того ж дня депутат зустрівся з жителями Редьківки Чернігівського району. Розбудоване та заселене після Чорнобильської катастрофи село відзначало сімдесяту річницю звільнення Чернігівщини і двадцяту річницю з часу заснування громади. До цього дня у селі не було жодного ігрового майданчика для малечі. Знову ж проблему вдалося вирішити завдяки Владиславу Атрошенку. Взимку на зустрічі з громадою селяни звернулися до народного обранця з проханням допомогти в облаштуванні місця для безпечного дозвілля їхніх дітей. Працювали разом. Благодійний фонд «Поліський оберіг» Владислава Атрошенка закупив обладнання, а місцеві жителі допомогли зі встановленням.
Народний депутат звернувся на прохання молодих мам і на прохання населення села збудувати на території села майданчик для дітей. Мрія здійснилася. До двадцять першого вересня майданчик у нас буде вже задіяний. І ми здійснимо відкриття Дитячого майданчика, що принесе радість як дітям, так і їхнім батькам.
Спільна робота дала результати. На території місцевого дошкільного закладу з'явився сучасний дитячий майданчик. І його відкриття стало також справжнім святом для маленьких і дорослих жителів Рідьківки. Тож активність громади є запорукою тільки позитивних змін, переконаний меценат.